Давайте ми відкриємо текст з Євангелія від Матфія, 14 розділ з 23 вірша. Євангелія від Матфія, 14 розділ з 23 вірша. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, що прийшов я до Тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати. І скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони війшли, буря вщухнула. А приявні в човні вклонились йому і сказали: «Ти справді Син Божий». Слава Богу до цього тексту. Друзі, пороздумуємо над тим чудесним просто уривком із священного Писання, над цим неймовірним чудом, який звершив Христос. Тут є заховано дуже багато різних духовних і важливих і цінних уроків для нас. Будемо йти по порядку і роздумувати. Отже, написано, що відпустивши народ, Ісус пішов на гору помолитися на самоті. Це дуже цікавий момент. Це Христос робить для нашого, знову ж таки, повчання. Тільки що, після чого відбуваються ці події? Ці події відбуваються після ще одного чуда, яке звершив Христос. Тільки що відбулося нагодування 5000 людей в пустині. Коли Христос нагодував хлібом і рибою 5000 людей. І після цього відбуваються оці от події. Написано, що відпустивши цей народ, Христос піднімається на гору помолитися. Це урок, друзі, для нас, особливо для тих, хто служить людям. Що є час, коли ми, знаєте, ми можемо проводити з людьми. Є час, коли ми повинні посвячувати людям, віддавати людям, служити людям, вислуховувати їхні проблеми, нести їхні немочі і так далі. Але є час обов'язково проводити на самоті. І ми бачимо просто Христос, Він дає нам цей приклад. Дає нам цей приклад. Це називається, знаєте, таке благословіння самотності. Благословіння самотності.
Наскільки деколи важливо просто для нас є оця пустеля і самота, або час, проведений наодинці з Богом. Ми знаємо, що Христос, Він є Бог, але навіть йому потрібен був оцей час проводити на самоті зі своїм Отцем. І він дуже часто і багато проводив цей час. Тому візьмемо для себе перший урок, друзі. Ми служимо людям, але для того, щоб служити людям, ми самі повинні мати цю силу служити. Звідки взяти її? Це якраз час, який ми проводимо на самоті. Учням наказав він відплисти на другий бік моря. Ну, чому? Це цікавий момент. Можливо, знаєте, тут Христос зробив це, тому що натовп після нагодування 5000 нам розказують про це, Іван, зокрема, євангелист, що вони настільки були захоплені після того, що зробив Ісус разом зі своїми апостолами, що вони хотіли настановити Ісуса царем. Апостоли, скажімо так, вони купалися в славі в той момент. Народ їх хвалив, возвеличував, давайте зробимо Ісуса царем. А ось тут його апостоли, які також розносили той хліб і рибу, вони також заслуговують честі. І знаєте, ну, апостоли в цей час, вони були на піку слави. І дуже приємно знаходитися в такій атмосфері. Але з іншої сторони і дуже небезпечно знаходитися довго в такому стані. І тому Ісус, по суті, Він рятує їх. Ісус, по суті, рятує своїх апостолів, і там написано, один із євангелистів каже, він, по суті, понудив їх сісти в ті човни і відплисти, вириваючи їх з того. Друзі. Це знову ж таки, це небезпека, коли в нас щось виходить в житті, коли приходить якийсь певний успіх, коли приходить якась перемога. Як нам хочеться затриматися тут? Як нам хочеться тут побути в тій славі? Але Христос дає нам приклад, не можна довго зупинятися тут. Не можна. Потрібно рухатися далі, іти далі, служити далі. Отже, Христос для молитви піднімається на гору, а учні відпливли, і по дорозі, там на морі, вони попадають в бурю, бо вітер супротивний зірвався на морі, друзі. Тут дуже важливі є для нас уроки випробування нашої віри, які ми візьмемо для себе. Учні попадають в бурю, друзі. Що це означає? А це означає, що шлях віри нашої, шлях нашої віри, коли ми пішли за Христом одного разу, воно не скасовує шторму в нашому житті. Шлях віри не скасовує шторму. Віра наша, вона не гарантує легкого шляху для нас. І навіть не дивлячись на те, що це було слово Христа сісти і відплисти на другий бік моря, Все рівно буря зірвалася. Все рівно вітер супротивний зірвався, друзі. І на цьому нашому шляху віри ми будемо зустрічати багато різних супротивних вітрів. І човен нашої віри буде попадати в шторм. І нам не потрібно лякатися цього. І нам не потрібно цього лякатися, друзі. Тому випробування будуть. Але питання в іншому. Питання в тому, знаєте, оця історія, вона допомагає нам зовсім по-інакшому, з іншого кута подивитися на ті труднощі, які проходять наше життя. Тому що в тих труднощах ми можемо зустріти Христа. Через ці труднощі, через ці хвилі, скрізь цей шторм до нас приходить Господь. Ми вже знаємо, друзі, що одного разу, буквально недавно, оця історія написана у Євангелії від Матфія, 14 розділ. А якщо трошки вище взяти, Матфія 8 розділ, там знову ж таки описано про бурю. Пам'ятаєте цю історію, коли Христос разом з учнями, він теж попав в шторм, в бурю. Вони вже одного разу були в бурі, тільки тоді Христос був з ними в човні. Тепер же випробування інше. Тепер Христа з ними немає. Христос тепер знаходиться десь на самоті на горі. Їх немає, тепер вони самі. А що це означає? А це означає, друзі, що Він готує їх до більшого. Кожне наступне випробування, яке приходить в наше життя, воно може бути сильнішим. Але воно покликано для того, щоб ми ще глибше пізнали Христа. Для того, щоб ми ще глибше пізнали спасительну руку нашого Бога. А віра наша, щоб вона ставала ще, ще міцнішою. Щоб вона піднімалася на зовсім інший рівень. Тому кожне наступне випробування, воно буде піднімати нас вище і вище. Але воно може бути важчим. Зверніть, будь ласка, увагу на час порятунку, коли приходить до них Христос. Тут є декілька деталей. От Марко нам дає дуже цікаву деталь. Коли ми читаємо цю саму подію, але так, як її описує євангелист Марко в 6 розділі, він каже там в 48 вірші, Марка 6:48. Коли ж він побачив, як вони веслуванням мордуються, бо вітер їм був супротивний, о четвертій сторожі вночі підійшов він до них, по морю йдучи, і хотів їх минути. Зверніть увагу, коли Христос приходить, коли приходить Бог на нашу потребу, на нашу нужду, коли вони веслуванням, коли Він побачив, як вони мордуються веслуванням. Христос приходить до учнів, коли вони вже, можна сказати, вони вже знесилені від веслування. Зверніть увагу, не на початку шторму, не як тільки почався шторм, але після довгих годин виснажливої боротьби.
Коли, можна сказати, вже власні сили закінчилися, вичерпалися, коли вони ж змордовані від веслування, тоді приходить Христос. Чому, друзі? Чому так дуже часто буває і в нашому житті, коли ми у своїх життєвих штормах, коли ми проходимо через власні бурі, і ми мордуємося деколи веслуванням, і дуже часто ми зауважували, що Христос, Господь, приходить в момент, коли вже, здається, всі наші людські сили вже вичерпані. Всі наші власні ресурси, вони вже на нулю. Всі наші людські стратегії, які ми будували, вони не виконалися, вони провалилися. І тоді приходить Господь. Є щось особливе от в тому досвіді виснаження нашого. Тому що поки людина ще бореться сама, допоки вона ще десь покладається на власні сили, вона не відкривається по-справжньому і цілком перед Божою благодаттю і милістю. Але тоді, коли наші сили закінчені, ми по-особливому зустрічаємося із Божою милістю. Ми тоді по-особливому відкриті до Його благодаті і цілком і повністю ми уповаємо вже на Нього. Оцей духовний якийсь такий закон зрозумів і апостол Павло колись. Коли він в посланні до Коринтян, він писав: коли я слабий, тоді я сильний. Важко якось зрозуміти це. Що це, коли я слабий, тоді я сильний? Власне, тоді, коли мої людські сили вже ослабли, тоді приходить сила Христова в моє життя, друзі. Знаєте, ми сьогодні, коли дивимося на війну в Україні, як вичерпуються сили, змучуємося, як ми мордуємося від веслування цього. Але, друзі, Христос прийде. Христос прийде. Марк дає нам ще одну цікаву деталь, коли приходить Боже врятування в наше життя. Написано, о четвертій сторожі ночі він приходить. Що це таке, четверта сторожа ночі? Тоді ніч, вона була розбита на 4 такі сторожі або 4 пори. Починалася перша, по 3 години кожна пора була. Починалася перша пора від 6 вечора до 9 вечора, потім від 9 до 12 ночі, від 12 до 3, і четверта сторожа була самою останньою. Вона була уже над ранком, над світанком. Це було з 3 ночі до 6 ранку. І написано, Христос приходить в цю останню сторожу ночі, о четвертій сторожі. Христос приходить в саму пізню пору ночі. Друзі, хіба нам не здається дуже часто, що Бог запізнюється в нашому житті? Чому Він так довго не приходить? Чому Він приходить завжди о четвертих сторожах?
І Біблія нам говорить от про ту таку протяжність Бога, що Господь, Він дуже часто, Він ніби як затримує час. Лука нам розказує, описує притчу, яку розказав Ісус, про те, що потрібно молитися і ніколи занепадати духом. І він каже там в кінці, це 18 розділ, 7 вірш. Лука 18:7. А чи Бог в оборону не візьме вибраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він. Зверніть увагу на слово «бариться він». Деколи Господь протягується, бариться він щодо них. Ви пам'ятаєте історію, яку описує євангелист Іван про воскресіння Лазаря? Лазар, друг Христовий, хворий, послали сестри за Ісусом. Але написано, Ісус, коли прочув про це, ще 2 дні Він зупинився на місці. І Лазар помер. Пізно, пізно. Здається, нам дуже часто з людської точки зору. І коли Христос потім все-таки приходить в Віфанію, сестри вибігають, і вони не, так знаєте, не приховано, вони висловлюють йому своє незадоволення і свою претензію. І Марта виходить і каже, коли б, Господи, був ти отут скоріше, якби ти прийшов раніше, то не вмер би мій брат. І тут в її словах відчувається оця образа якась і нерозуміння до Христа. Чому, Господи, так довго ти не приходиш? Але ми знаємо, що Христос, Він завжди приходить вчасно. У Бога є свій якийсь годинник, в нього є свої якісь терміни і своя доба, коли Він приходить. І Він завжди приходить тоді, коли Він має прийти. І Він завжди приходить в правильний час. І ми знаємо, що Лазар воскресне із мертвих потім. Хоча на той момент здавалося, що він запізнюється. Що він запізнюється. Тому, друзі, як важливо просто дочекатися його. Він обов'язково прийде, тільки у свій час. І, друзі, ми повинні пам'ятати, що четверта сторожа ночі – це найтемніший час перед світанком. Завжди найтяжчі періоди, найважчі випробування, найтемніші моменти свого життя ми будемо проходити перед самим світанком. Завжди пам'ятаємо, що якщо ми пройдемо зараз цей момент, наступить світанок. Четверта сторожа ночі – це кінець ночі є. Кінець ночі. Євангелисти зберегли нам ще одну таку дуже промовисту деталь. Ісус, написано, хотів їх минути. Ісус хотів їх минути. Що це таке? Чому Він хотів їх минути? Якщо ми повернемося до Марка 6:48.
Можливо, щоб дати учням можливість самим покликати Його. Він проминає. Знаєте, нам часто просто здається, що коли приходить якась проблема в наше життя, Бог сам має вирішити це. Але що, як Він терпляче чекає, поки ми самі Його покличемо і сказаємо: рятуй, Господи, гинемо. А можливо, просто так видавалося учням. Так просто описав Марк, але це то, що видавалося учням, що він хоче їх проминути. Вам не здавалося дуже часто, коли ми проходимо свої життєві бурі, що ніби Христос обминає наше життя повз? Ми бачимо, як Він благословляє всіх навколо нас, а чомусь наше життя Він проходить. Він ніби проходить мимо. Але це тільки здається. Це тільки здається, тому що Він чує кожну нашу молитву. Він знає і Він відгукується на кожну нашу потребу, друзі. Хоча нам, можливо, буде здаватися, що Він хоче проминути. Тому, друзі, Бог часто Він приходить до нас через життєву бурю. Через життєву бурю. Учні не могли повірити, що в цій страшній бурі може бути Христос. Вони його не впізнають. Вони його путають з марою, тобто з привидом якимось. Чому, цікаво, вони його не впізнають? А тому що, друзі, дуже часто ми не можемо повірити, що в тих життєвих бурях може бути сам Христос. Що в тих наших життєвих проблемах, що в тій війні, яку ми зараз переживаємо, що тут може бути Бог. Що ту хворобу, яку я зараз борюся з нею, що через ту хворобу може прийти Бог в моє життя. Нам часто здається, то не Боже, то мара якась, то привид, то не від Бога дуже часто. Але дуже часто в тих бурях приходить Христос до нас, і Він іде по тих хвилях, Він іде через ті труднощі. І найглибші відкриття, друзі, ми якраз отримуємо в бурях. В Йова є дуже два цікавих текста, одинакових дуже два цікавих, але глибоких за змістом тексти. Якщо б ви відкрили Йова, 38 розділ, перший вірш, там написано так, Йова 38:1. Тоді відповів Господь Йову із бурі. Господь найчастіше промовляє до нас. І найясніше дуже буває так, що ми чуємо Його голос, коли Він говорить до нас через бурю. І Йова, 40 розділ, 6 вірш, 40 і 6. І відповів Господь Йову із бурі. Бог промовляє до нас із бурі. Найглибше відкриття ми отримуємо під час життєвих штормів. І коли ми подивимося тут, друзі, Ісус відкривається тут учням по-особливому в цьому штормі. Він відкривається їм як Бог. Він відкривається для учнів як Бог. Це буде, можливо, нове взагалі відкриття для учнів. Хто ще міг іти по воді, як не Творець Всесвіту?
Звичайно, той, про кого ще задовго до цього Дух Святий говорив через того самого Йова. Розтягує небо він сам і ходить по морських висотах. Він ходить по морських висотах. Учні прекрасно розуміли, про кого цей текст в Йова. І тут перед їхніми очима ось той, хто йде по морських висотах. Подібно і Давид говорив в Псалмі, 77-й Псалом, 20-й вірш. Твоя дорога, Господи, через море, стежка Твоя через великі води, і слідів Твоїх не видно. Ці псалми дуже добре були знайомі для учнів. І ось перед ними той, хто іде через великі води. Прихід Христа в цю останню сторожу ночі, друзі, щоб врятувати учнів, нагадує нам ще одну цікаву історію. Коли Господь колись дуже давно врятував свій народ від військ фараона під час виходу з Єгипту, коли євреї підійшли до Червоного моря, ззаді фараон, пам'ятаєте? І там так само, можливо, хтось зауважив, так само написано, коли саме Господь прийшов на порятунок своєму народу. Книга Вихід 14:23. Книга Вихід 14:23. А єгиптяни гналися, і війшли за ними всі фараонові коні, і колесниці його та його комонники до середини моря. І сталося, зверніть увагу, за ранньої сторожі. Ось та сама рання сторожа, тобто сторожа ночі, яка вже була над самим ранком. І сталося за тої ранньої сторожі. І поглянув Господь на єгипетський табір в стовпі огня і хмари, і привів у замішання єгипетський табір, і поскидав колеса з колесниці його, і вчинив, що йому тяжко було ходити. Друзі, і таким чином він врятує якраз в ту саму сторожу ночі. Учні це все пам'ятають, і тут він приходить на порятунок. Це Бог. Це Бог. Христос тут ще відкривається учням, коли вони налякались і кричали, то привид. Ісус тієї миті промовив до них: заспокойтесь, це я. Це я, не страхайтесь. Коли Він сказав «це я», це та сама формула, якою Бог відкрив своє ім'я Мойсею в палаючому кущі. Коли Мойсей питався, як твоє ім'я? Він каже, я є той, хто я є. І тут Христос говорить то саме ім'я. Він відкривається перед ними як Бог. Отже, учні отримали глибоке відкриття про те, хто такий Ісус в момент небезпеки, ночі і бурі. І ми, друзі, так само отримуємо найглибші відкриття в період темної ночі душі.
Але, друзі, знаєте, як би просто десь не штормило навколо нас, в яку би сильну бурю не попадав би наш життєвий човен, човен нашої віри, він прийде і він врятує. Тут що цікаво, просто що останнє я закінчую, що ця історія, вона має ще пророче значення. Вона має ще пророче значення, ця вся історія. Подивіться, скільки тут багато паралелей із тим, що буде відбуватися потім в історії. Ну, взагалі, коли від самого початку ми бачимо, Христос піднімається на гору, а учнів відправляє в це море. Що це вам нагадує? Це нагадує Вознесіння Христа, коли Христос сам вознісся на небо ще перед апостолами, а апостолам Він дав велике доручення. Ідіть і навчіть всі народи. Він ніби садить їх в той човен і відправляє їх в цей світ з проповіддю Євангелія. Друзі, поява Христа серед бурі, який йде по хвилям, пророче, означає його друге пришестя. Коли Христос все-таки прийде, Він знайде церкву в боріннях з тим світом. Він знайде церкву, яка буде протистояти хвилям цього світу. І оця от навіть затримка Христа, воно дуже часто воно нам нагадує і цю затримку цього другого приходу. Особливо, пам'ятаєте, коли Христос уже безпосередньо перед своєю смертю, Він розказує останні притчі для своїх учнів, які символізують його другий прихід. Там є багато натяків на те, що буде здаватися, що прихід буде затриманий. Наприклад, коли він розказує Христос притчу про діви, і там є такий текст, 25 розділ Євангелія від Матфія, 5 вірш. «А коли забарився молодий, а коли молодий забарився, то всі задрімали і поснули». Молодий забариться. Коли Христос розказує притчу про таланти, то там написано: по довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. По довгому часі. Буде здаватися в історії церкви, що прихід затриманий, що прихід затриманий, що він запізнюється, друзі. Невпізнання Христа учнями буде нам нагадувати слова Христа, коли Він буде казати, що в останній час будуть з'являтися багато різних лжемесій, лжепророків, лжехристів, і ви будете путати їх. І ви будете думати, що це я є. Оце от невпізнання учнями там на морі Христа, воно також вказує на цю деталь, друзі. Але також ми і знаємо, що о четвертій сторожі ночі Він прийде. Друге пришестя буде.
Так він, можливо, знайде церкву знесиленою. Можливо, він знайде церкву, яка протистоїть цьому світові зі всіх сил. Але він прийде і скаже: це я. Не лякайтеся, не страшіться, відкриється, і ми пізнаємо його. Тому, дорога церква, хай Господь благословить всіх нас. Можливо, знаєте, ми сьогодні, як Україна, ми сьогодні в цьому човні. Штормить, буря. Нам здається, що Господь так довго затримує відповідь, так довго часу ми вже молимося, але Він прийде. Можливо, ти сьогодні особисто просто переживаєш якусь бурю у своєму житті. Покладайся на Христа. Ось Він іде, подивися, бачиш там, через ті хвилі, Він іде до тебе. І, друзі, коли буде кінець уже віку, Він знову прийде. І ми побачимо Його в славі і будемо прославляти Його. Йому хай буде за все слава. Амінь.